Отримання документів щодо непридатності до військової служби та перетин кордону. Роз'яснення від адвоката Андрія Ювченко на конкретному прикладі, зразки документів наприкінці публікації. Так, клієнт звернувся за юридичною консультацією щодо порядку оформлення документів щодо непридатності до військової служби та перетин кордону. Спочатку клієнт хотів пришвидшити цю процедуру, замовити такі документи через телеграм-канал, які наразі наявні на прикладі оголошень, виїзд за кордон, відстрочка від мобілізації, отримання все це разом, допомога оформлення через лікарню та МСЕК без присутності. Але це незаконно, та клієнта було попереджено про кримінальну відповідальність за частиною третьою, частиною четвертою Кримінального кодексу України за фактом підробки офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. Після того у клієнта були наявні всі необхідні медичні документи та наявні хвороби. Клієнт звернувся до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, став на військовий облік, пройшов військово-лікарську комісію, отримав висновок, довідку В Л К щодо непридатності до військової служби та виключення з військового обліку, отримав тимчасове військове посвідчення з відповідною відміткою щодо виключення з військового обліку та наявні документи щодо перетину кордону. Далі. Клієнт планував вночі у вихідний день перетинати кордон, але його було застережено, що краще це робити у робочий день, не вихідний, та у денну пору, пору доби. доби. Клієнт перетинав кордон, прикордонники перевіряли документи щодо непридатності до військової служби та законності перетину кордону. Прикордонники засумнівалися в достовірності документів, проводили перевірку зазначених документів, телефонували в Т Ц К, В Л К, отримали відповідь, що дійсно клієнт є непридатним до військової служби та йому видавалися зазначені документи. Після того клієнт перетнув кордон. Тому використовувати підроблені документи – це незаконно, за це передбачена кримінальна відповідальність. Правоохоронні органи вилучають такі документи на кордоні. Краще звернутися за юридичною консультацією, отримати та на законних підставах отримати документи щодо непридатності до військової служби та перетинати кордон. Якщо у вас є цікаві історії, поділіться у коментарях, ставте свої коментарі, ставте лайк, робіть репост. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно за вашу увагу.